Як я цілий рік подорожувала з просроченим паспортом і влетіла через це на п'ятсот баксів, навіть більше. Після початку повномасштабної я опинилась з просроченим паспортом в Польщі.
Але отримати новий було неможливо.
І в українському посольстві мені поставили штамп, що мій паспорт буде дійсний ще п'ять років.
І це стало величезною проблемою.
Бо тепер в кожному аеропорті мене викликали на допит і не хотіли пропускати, поки не дізнавались, що все ж таки мій паспорт дійсний. І в один день все ж таки мій найбільший страх став реальністю. Тоді я жила на Балі і купила квитки на Мальдіви за п'ятсот доларів. Мене пустили на літак, але на пересадці мені сказали, що мене не пустять на Мальдіви через те, що мій паспорт просрочений. І так я одна застрягла в Малайзії без житла і поняття, що робити далі. А моя подруга вже прилетіла на Мальдіви і залишилась там зовсім одна.
Я почувала себе винною в цій ситуації, але зовсім нічого не могла зробити.
І тут почались мої нові пригоди, бо мені терміново потрібно було щось робити в Малайзії. Але про це вже в наступному відео. Не забудьте підписатись.